Ми у Вігеланд парку. Я от думаю, це ж велике искусство, або яку хвору треба було мати уяву, щоб поставити в сюжет разом оголених дітей і дорослих. Я не знаю, искусство це чи розпуста якась. Но такий факт в Осло <laughs> є. Не знаю, чи це нормально. Дівчинка ніби сміється. Але ми в Норвегії, крихітко. В парку багато людей займаються бігом, акробатикою. <laughs> Все норм. Спортивна здорова нація. Никакого стеснения. Я не знаю, може, мене YouTube забанить за таке відео. Образ дуже розкутої жінки.
Men jeg har blitt egentlig veldig god venn med Norge det siste. Eller jeg har alltid vært det, men jeg har bare lært at hun elsker damer, eller ikke damer.
Мабуть, хлопці водять сюди дівчат на перше побачення для більшого викиду ендорфінів. Це образ люблячого тата. А це образ безвідповідального тата, але дуже сильного. Крім сили, у нього ще є багато креативності. І от ви ще кажете, що тут Барневарн працює. Мені цікаво, Барневарн працював з цим татом? Що він з дітьми робить? Ну скажіть, це пряма загроза життю і здоров'ю дитини. Терміново! Терміново телефонуйте у Барневарн. Герой. Hero. Як співав Енріке Іглесіас, I can be your hero, baby.
Красивий фонтан. Шкода, вже сонця немає, він не такий яскравий. Але тут сплетіння душ, сплетіння тіл загострюється, учащається, стає більш сплетеним, переплетеним, і все потім перейде от отакий обеліск, де, мамо рідна, що там робиться. Хочеш, не хочеш, але мусиш поклонитись. Ми входимо у парк роздягнутих мужиків. Ой, чоловіче, краще йди, бо попадеш у хроніки. Сплетіння рук, сплетіння ног і душ сплетіння. Була така якась пісня. От таке творчество. Я не знаю, що вони курили. Я розумію, що воно все має якесь символічне значення, але вони залишили для пращурів таку спадщину, яку дуже соромно пояснювати. <laughs> Люди милі. Отак от. От такий символ. Самі бачите, якої форми. Я затрудняюсь сказати, якої довжини. Висоти, пробачте, висоти. Я напишу в коментарі першому. <laughs> А оцей, як їх натурщик хотів втікти. <laughs> Ну його тримають. <laughs> Він не хотів участвувати у цій розпусній <laughs> картині. Його тримають, він вже бідний, втрачає свідомість. А йому кажуть: терпи! Красота спасет мир. Мені цікаво, а це реально позували натурщики? І як довго вони знаходились в такому стані без одягу? Це ж Норвегія, тож, в общем-то, не тепло. Тут мать така думає, я ж мать, ну, захищає дітей від цієї розпусти, прикриває голим задом і пузом, <laughs> як може. От. Я не можу. Я не розумію. Якщо ви розумієте, напишіть в коментарях.
Спасіть! І тепер я розумію, що цю націю не налякати абсолютно нічим. Вони вже бачили все. І ми тут теж. А там вони на сірники витягують, хто буде наступний лізти на піраміду. На самий верх. Тут клонірували дівчат, у всіх однакова зачіска і однаковий вираз обличчя. Я думаю, натурщиці просто психанули, уйшли, відмовились, і вони продублірували одну і ту саму. Бачите, навіть стегна однакові. Або це була дівчина, так виглядала, може, дівчина скульптора, і він вирішив їй таким чином помститись. Я знаю, коли хлопці кидають дівчат, вони заводять собаку і називають собаку іменем свого колишнього. Та й таке. Хлопці, пустіть! Мені додому треба. Лежи! Терпи заради мистецтва! Терпи! Ану, хлопці, наваліть на нього! Терпи, собака! Ой, тримайте мене. Тримайте мене, семеро. Він що, народжує чи що? Я не знаю, що відбувається. Зараз підійду з іншого ракурсу. Я не знаю. Чотири жінки тримають мужика на руках. От. Зізнаються йому в коханні. Ну, тепер я трохи помовчу, а ви прокоментуйте самі. Що ви думаєте з приводу цього мистецтва? І які емоції воно у вас викликає? Мені здається, ці мужики самі нормальні тут. Упс. Але розділись для приліччя, щоб не відрізнятись від інших.
Ці теж, бачите, навіть не дивляться в ту сторону, бо їм соромно. Але теж роздягнулись для приліччя, щоб не відрізнятись. <laughs> Тут же більш романтично, тут же перше побачення. І він так пристрасно дивиться в очі і каже: "Маруся, ти мене любиш?" Вона каже: "Гришко, так. Я настільки тебе люблю, що готова з тобою в такій позі провести все життя. В горі і в радості." Отако, з таким виразом обличчя, із зрісшимися носами. Або давай пограємо у те, хто кого передивиться. Хто кого передивиться і не моргне. А тут після першого побачення ще одна бідна не витримала. <laughs> Він її за коси тягне додому. <laughs> Ну, ви поняли. Про стандарти краси людського тіла можна говорити безкінечно. А цей діду старий каже: "Вася, що ти думаєш з приводу цього іскусства?" Він каже: "Я не годен навіть дивитись в ту сторону, бо роки вже не ті. Як я тебе розумію." Чи то жінка, почекайте. О, то жінка. <laughs> То жінка. Це, мабуть, пара, коли жінка на 20 років старша. І каже: "Тримайся, Вася." А тут я роблю висновок, що старші жінки просто вже не витримали такої розпусти. І якби і конкуренцію не складеш, і очі не годні дивитись на такі откровенні статуї. Каже: "Галя, поїхали, но ми додому. В глядацькому залі для нас місць нема." Дякую за перегляд мого відео. Дякую за ваші коментарі і відгуки. Сподіваюсь, вам <laughs> було цікаво. Спасите!